Друзі, я вас вітаю! Сьогодні дивимось таке запитання: який подальший розвиток подій у війні між Україною і Росією до кінця 2025 року? Звичайно, ми дивимося з боку України це запитання. І так, сьогодні взяла рунічну колоду мою. Який подальший розвиток подій у війні між Україною і Росією до кінця 2025 року? Я розкладу три ряди по три карти. Всього 9 карт. Туз кубків, закохані і четвірка жезлів. І тут у нас, подивіться, карта двічка кубків, карта домовленостей, договорів, угод, в тому числі і міжнародних, і одразу закохані. Завжди, коли я запитую останній місяць про розвиток війни, про які запитання з війною, закохані, двійка кубків, тут як тут у розкладі. Навіть якщо ми не бачимо зараз цих перемовин, вони ведуться 100%. Туз кубків – новий партнер, новий тандем, закохані, домовленості, міжнародні договори, угоди, контракти. Тобто зараз дуже сильно обговорюється тема міжнародних договорів, укладання угод, що стосується війни в Україні. Розумієте? І у нас є новий партнер. От він з'являється, або ж він з'явиться ще. Ми запитуємо до кінця 2025 року, ми побачимо цього нового партнера 100%, партнера України. Тому що завдяки цьому стабілізується ситуація. Четвірочка у нас, ще й тут руна Беркана, яка говорить про оновлення. Я одразу, коли я бачу цю руну, це завжди у мене вірш іде. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, як говорив наш пророк. Тому ця карта символізує досягнення певного результату, стабільності після ось цих угод, або ж в цих угодах буде все-таки досягнене, тому що це ще й карта дому. З приводу України, з приводу мого дому, вашого дому будуть досягнені угоди, і це все стосується, зараз ми дивимося виключно про війну, виключно. Ми зараз не дивимося про якісь там корисні копалини або ще щось. Ми дивимося про війну, тому це угоди, що стосуються війни. Так, наступний ряд. Тобто тут одразу карти говорять про угоди. Король мечів, дев'ятка кубків І королева мечів. Ого, у нас і король, і королева мечів. Я вам так скажу, це дві карти, які сигніфікують війну. Це дуже агресивно налаштовані карти в плані війни. Тобто будуть військові дії, будуть бої, є ось це бажання вступати в бій і у одної сторони, і у іншої сторони, однозначно. Знову ж таки, король і королева. Очевидно, дві сторони будуть воювати, бойові дії будуть продовжуватися ще. І дев'ятка кубків. Карта радості, карта здійснення бажань. І на ній руна Соулу, яка також символізує радість, коли наш герой переміг дракона і вийшов на світло. От я вам прям дословно говорю, що це означає. Перемога і радість цієї перемоги. Це руна Соулу, насправді. Тому, можливо, що якісь бої, серйозні, причому, тому що король і королева – це не пажики і не лицарі, якісь бої будуть дуже успішними і дуже переможними. Я зразу ж сказала, що ми дивимося розклад з боку України, правильно? На початку ще розкладу. Тому, звичайно, переможні бої, переможні Україною. Тобто Україна буде в якихось боях виступати як переможець. Так, дивимося. Наступні три ряди. Ой, які три ряди? Три карти. Наступні три карти. Лицар кубків. От терпіти не можу цю карту, я вам так скажу, коли вона випадає щодо... Тепер у нас лицар пентаклів. І трійка пентаклів. Бачите, трійка пентаклів говорить про те, що три сторони, три країни, троє. Так само по закоханим. Дуже схоже, що це троє. І два лицарі. От знаєте, один лицар це той, якому взагалі не потрібно вірити. Це лицар кубків. Це той лицар, який дуже багато хорошого вам розповість, дуже багато прекрасних казок вам намалює. Діліть всі його слова навпіл. Це якраз і показує ось цей, напевно, переговорний процес, який буде відбуватися, і слово за слово, да, і куча всього, що буде обіцяно, воно не буде виконано. Лицар Пентаклів нам говорить про стабілізацію. Все одно, завдяки цьому ситуація стабілізується, завдяки цим домовленостям. Стабілізація ситуації і зупинка на якійсь межі, на якомусь кордоні. До речі, лицар кубків може ще символізувати воду, тобто зупинка якось по кордону води.
От, чи щось пов'язано з водою, да, от де зупиняться і далі ситуація стабілізується. Тобто це якась тимчасова стабілізація військової ситуації. Таке враження біля якоїсь води. Ну і трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить знову ж таки. Взагалі це темна нічна карта. Це коли ведуться таємні перемовини, це коли їх не видно, вони ведуться вночі, під покровом ночі. Ну і три сторони, я вам вже говорила. У нас тут зараз 9 карт. Я, в принципі, по ним бачу, да, що відповідь на моє питання, який подальший розвиток у війні між Україною і Росією, тут випали стільки карт домовленостей. До речі, ще король мечів і королева мечів – це ще й карти комунікації. Тобто тут стільки карт розмови, розмови, комунікація, домовленості, що вони будуть домовлятися зараз, ось ці останні півроку, які залишилися до кінця 25-го року, вони будуть домовлятися так, як ніколи. Давайте ще одну останню карту, 10-ту. Четвірка мечів. Карта паузи. От її не вистачало, ви знаєте, щоб зрозуміти, до чого ж домовляться. Карта паузи. Дивіться, на даний момент я підсумую. Світиться яскраво той варіант розвитку подій, той шлях для України, коли про паузу у війні буде домовлено. Карти його зчитують уже довгий проміжок часу. Уже місяць орієнтовно карти зчитують, що буде домовленість. Значить, це ж дуже яскраво світиться, правильно? Бережіть себе, друзі. Нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. І мені дуже приємно, зараз маленьке свято у мене, тому що 20 тисяч людей підписалися на мій канал. Це причому, що я буквально в одному чи в двох відео просила підписуватися. Тобто ви мені зробили такий величезний подарунок. Сказати, що мені приємно, це нічого не сказати насправді. Ви вже одна велика родина тут у мене на Ютубі, і я вже, коли довго не записую для вас відео, я вже сумую, я вже скучаю. <laughs> Тому до нових зустрічей, звичайно. І підписуйтеся на телеграм-канал, там також ми будемо ще частіше з вами бачитися. Там я виходжу, ну, буквально кожен день, я щось пишу, я щось публікую, обов'язково розклади на тиждень по всім знакам зодіака, обов'язково витягуємо по три карти на якісь визначні дні, наприклад, повня або ж новолуння, робимо ритуали на повню і новолуння. Обов'язково ефіри з відповідями на ваші запитання. Тому до нових зустрічей всюди, і тут на Ютубі, і в Телеграм-каналі, і в Інстаграмі також.